Те ж саме, є купа відосів, як проїжджати круговий рух. Ну а в цілому нічого не змінюється, як і на звичайному перехресті. Тобто на звичайному перехресті ліворуч ви їдете з лівої смуги, прямо ви їдете з середньої смуги, там праворуч ви їдете з правої смуги, з правої смуги в праву смугу. При круговому русі за правилами дорожнього руху з лівим показчиком не заходять, з правим виходять з кругу. Але по поняттям, коли ви будете їздити в великому місті, заходьте в круговий рух з лівим показчиком, це вже по поняттям, це не писані правила, виходьте з правим. Так ви будете хоча б показувати і обізначати себе. Навіщо потрібен лівий показчик? Для того, щоб той, хто рухається по кругу, розумів, що ви хочете зайти в круг, а не... Якщо ви просто без показчика, не зрозуміло, чи ви будете в круг заходити, чи ви на першому з'їзді ж з'їжджаєте з нього. Круги також бувають різні. Ну, напевно, що я круговий рух буду знімати, як заходити, виходити, тому що я круговий рух там, де одна смуга, дві смуги, три смуги, чотири смуги. І якщо ви розумієте, що вам потрібно, наприклад, там у вас три смуги на колі, і вам потрібно зробити розворот, тобто в зворотньому напрямку, тоді б я рекомендував це робити або по лівій смузі, або по середній. Якщо вам через коло проїхати треба прямо, бажано з середньої смуги. Якщо вам на перший з'їзд, бажано з правої смуги. Ну, це чисто логіка. Чим ви лівіше хочете поїхати, тим лівіша смуга вам треба. І якщо в цілому ви через коло йдете прямо, то вам підійде не ліва смуга, а поряд з лівою, тобто середня або права. Якщо ви на найближчий з'їзд хочете, то вам потрібна вже буде права смуга. Це чисто за логікою, щоб ви якомога менше перетинали смуг, які можуть піти далі по колу. Тобто при з'їзді з кола, якщо ви, наприклад, в лівій смузі, і вам треба з лівої смуги з'їхати з кола, ну, це вже хріново, і вам потрібно буде поступитися сусіднім смугам кола тим, хто продовжить рух по колу. Тобто по колу машини можуть їздити і нікому не поступатися в своїй смузі. В лівій смузі, в середній смузі, в правій смузі. І ви, з'їжджаючи з кола, при перелаштуванні в сусідні смуги повинні поступитися тим, хто продовжує рух по колу в смузі правішої від вас. Тобто при з'їзді з кругового руху вам потрібно поступитися тим, хто продовжує в правіших смугах від вас рух по колу. Та й все.